Цього року є е, інформація, що загинуло сім журналістів. Сім наших колег загинули при виконанні своїх службових обов'язків. А скільки було поранено, а скільки було побито, а скільки, скількох журналістів були побиті камери, відібрані флешки, відібрані карти пам'яті. Це говорить про те, що правда е, при тому режимі, правда при будь-якому режимі не завжди була е, в фаворі, ніхто не любив того, що ми е, з вами говоримо. Е, Ситуація, як говорив Вадим, сьогодні не краща, тому що, е, тому що сьогодні теж е, намагаються десь і, і, і гинуть, і б'ють журналістів. Але те, що ми повинні з вами об'єднатися, те, що ми повинні з вами йти одним фронтом, це однозначно. І те, що ми е, останнім часом десь нас згуртували оті судові справи, і те, що ми взялися е, разом і е, боремося із неправдою, і з цією злочинною е, судовою системою, це говорить про те, що ми є сила. Е, те, що е, в газеті «Час», газета «Час» виграла, те, що Буковина е, також е, ну, якимось чином, значить, звільнилася від цього суду. Зараз ще е, на порядку є газета е, «Версії», е, телеканал «Чернівці». Я сподіваюся, Т В А і Букньюз, і Букінфо, ціла низка судових е, таких позовів, судових засідань. І я е, вважаю, я переконаний в тому, якщо ми будемо разом, якщо ми всі будемо триматися за руки, ми переможемо. Давайте згадаємо, як казали, візьмемося за руки, друзі, щоб не пропасть поодиночке. Якщо ми будемо поодиночці, ми загинемо. Якщо разом, то ми